Скористатись послугами адвоката за кошт держави відтепер стане простіше. В уряді запропонували розширити коло осіб, які зможуть отримати безоплатну правову допомогу у місцевих центрах. А ще внесли корективи до статусу малозабезпечений. Загалом до Хмельницького місцевого центру надання безоплатної правової допомоги вже звернулися майже півтори сотні краян.
Для того, щоб стати клієнтом нашого центру, тобто для того, щоб громадянин мав право отримати правову допомогу безоплатно, потрібно належати до однієї із категорій осіб, які визначені у законі про безоплатну правову допомогу. В цілому в законі визначено дванадцять категорій таких осіб, але найбільш поширеними являються особи, які представляють таку категорію, як особи з числа малозабезпечених осіб, а також особи-інваліди. Для підтвердження своєї категорії людині необхідно подати до центру заяву про надання їй безоплатної правової допомоги, а також копію паспорта, копію ідентифікаційного кода і довідку про те, що вона перебуває на обліку в управлінні соціального захисту населення. Якщо ж людина не перебуває на обліку як малозабезпечена, то в такому випадку вона подає до центру довідку про склад сім'ї і довідку про доходи кожного члена сім'ї за останніх шість місяців. Якщо ж до центру звертається людина, яка має інвалідність, то в такому випадку, окрім заяви паспорта та ідентифікаційного кода, потрібно подати пенсійне посвідчення або довідку МСЕК про те, що людині присвоєно групу інвалідності, і також довідку про розмір пенсії або соціальної допомоги, яка призначається замість пенсії.
Допомога надається адвокатами, які пройшли конкурсний відбір і включені до реєстру адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу. На сьогодні до реєстру адвокатів включено сто п'ятдесят чотири адвокати, які надають таку допомогу на постійній основі. До речі, якраз зараз проходить організація ще одного конкурсу з відбору адвокатів. Це восьмий конкурс з відбору адвокатів. Його проведення планується з шостого по двадцяте жовтня. До тридцятого вересня кожен адвокат, який бажає взяти участь в системі безоплатної вторинної правової допомоги, може подати документи для участі в такому конкурсі.